Вітаю вас, шановні радіослухачі! В ефірі літературно-музична передача «Сурма». Перед мікрофоном ведуча програми Катерина Бруснікіна. Ми продовжуємо цикл розповідей про ансамбль пісні і танцю Збройних сил України. Цей колектив, без перебільшення, можна назвати гордістю не лише Збройних сил, а й всієї країни. За його участю відзначають чи не усі державні свята, а якщо йдеться про свято всеукраїнського рівня, він зазвичай грає партію першої скрипки. Понад сімдесят років тому був створений музичний колектив, який пройшов шляхами Великої Вітчизняної та надихав бійців на подвиги. Його солісти дали понад три тисячі концертів та зустріли перемогу музичним святом у Берліні біля Бранденбурзьких воріт. У різні часи знані митці своїм талантом примножували славу ансамблю, зокрема хормейстер Павло Вірський, який вперше поставив відомий в усьому світі гопак саме із цим ансамблем. Наша гостя Злата Огневич, одна з найталановитіших сучасних солісток ансамблю.
Вітаю слухачів Українського радіо. Сьогодні з вами Злата Огнєвіч, і я розкажу вам, що нового та цікавого трапилося у моєму житті творчому.
Я чула спів у лісах, зозуля кувала. До рання в твоїх снах, спогадах, у думках заблукала. Наче то була я. Тебе я бачила, мене ти хоч не спіймав, до неба летіла, летіла.
Ансамбль пісні і танцю Збройних сил України завжди був професійним плацдармом для молодих та талановитих вокалістів. Чарівна гостя нашої передачі викохана лагідним сонцем та водами Чорного моря, вона виросла у Криму.
Ой, чому я, чому ти, чому ми досі не разом? М, ну, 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 але я тебе шукаю, все волаю, та знову тікаю. То є пісня моя, то є я.
Тебе я бачила, мене ти хоч не спіймав, до неба летіла.
Щоправда, народилась Злата Огневич на півночі Росії. Тато Злати – військовий хірург, проходив службу на підводному човні російського флоту. Але, зважаючи на переконливі прохання дружини та хворобливість донечки, попросив дозволу перевестись на службу до Криму. Так і сталося. До школи дівчинка пішла у місті Судак.
Моя доля як поле, де вирують вітри. Я навіки твоя, ти до мене лети, доки не вгасли вогні. Я
Рід Злати Огневич має багатонаціональне коріння. Серед предків дівчини були козаки, вихідці з Італії та Балкан. Тож у її жилах пульсує гаряча кров, яка на клітинному рівні зберігає інформацію про культурне надбання багатьох країн. І хоча в родині визнаною співачкою стала лише Злата, розгледіти хист до співу було кому. Мама і тато теж завжди співали.
до неба летіла, ой, летіла.
Тож на родинній нараді було вирішено віддати доньку до музичної школи. Запальний характер Злати проявлявся ще в дитинстві. Якось переглядаючи по телевізору новини про військовий конфлікт в Пакистані, вона сказала батькам, що буде журналістом та об'їздить всі гарячі точки світу. Лише з часом батьки змогли заспокоїтись, донька передумала, визнала, що музика – це її життя та свіже повітря, і вона ні за що не зрадить своїй мрії.
Ты счастья луч в моей судьбе, с тобою я сильней. И все нежнее мысли о тебе. С каждым днем ты все нужней. На острове любви нас двое, я и ты. Я знаю, милый.
Свої перші гроші дівчинка заробила не співами чи грою на фортепіано, а зважуючи відпочивальників. У такий спосіб фінансово підтримувала родину. Злата каже, що час, проведений під спекотним сонцем на морському узбережжі, був першою спробою відчути себе самостійною. У юному віці дівчина поїхала до столиці вступати до Київського інституту музики імені Глієра. Вона легко склала вступні іспити і обрала клас естрадного співу Тетяни Русової. Нині уже відома співачка Злата з теплотою згадує свого викладача.
Дуже талановита людина, добра, світла, чуттєва. Вона мене багато чому навчила і дала мені саме ту вокальну фундаментальну базу, завдяки якій я можу співати і класичну музику, і поп-музику, і госпел, і джаз. Тобто, коли ти розумієш оці основи співу, ти можеш робити все, що завгодно. І я горжуся тим, що я потрапила саме в клас до неї.
В целом мире нет любви такой, больше нет.
У Києві Злата могла розраховувати тільки на себе. Дівчина напружено навчалась удень, а вечорами шукала підробіток.
На третьому курсі я працювала з живими бендами в Києві. По Україні нас запрошували, я працювала з цими бендами, ми співали джаз, латино-джаз. І тому для мене латинська музика – це окремий такий музичний творчий шлях у моєму житті. Я дуже люблю латинську музику співати і навіть мрію влаштувати триб'ют-концерт латинської музики.
П'ять років поспіль Злата Огневич – солістка заслуженого ансамблю пісні і танцю Збройних сил України. До військового музичного колективу співачка прийшла ще під час навчання в музичному інституті імені Глієра.
Ой, верше мій верше, мій зелений верше, юж мій так не буде, юж мій так не буде, як, як було перше. Юж мій так не буде, юж мій так не буде, як, як було перше, бо перше мій було, барз мій добре було, от своєї мамички, от своєї мамички не ходити було.
І Вже коли я навчалася у Глієра, я багато чула про ансамбль Збройних сил України. І саме туди мені дуже багато людей радило йти працювати, тому що там творча атмосфера. Незважаючи на те, що ансамбль Збройних сил України – це військові, але вже я можу тепер сама сказати, так, в нас в ансамблі дуже творча атмосфера. Ми співаємо дев'ятьма мовами, це точно. Це і китайська, італійська, англійська, українська, російська, болгарська, молдовська. Тобто в нашій скарбниці музичній багато дуже жанрів. Це і класичний, і народний, і джазовий, і сучасний естрадний жанр. Тобто можна було розкритися. Головне, щоб ти міг це робити. Рада, що у мене такий досвід є працювання в ансамблі з художнім керівником Дмитром Жановичем Антонюком. Він теж мене багато чому навчив. Завжди радив, що треба робити, що не треба. Зауваження там якісь такі корисні робив стосовно творчих моментів. І взагалі в нас такі музиканти, вони пропрацювали дуже багато і гастролей, і з іменитими артистами. І у нас є такі скрипачки, які з Паваротті працювали, з Баррі Вайтом.
Little rabbit, you can make me smile. Honey bunny, forever you will be mine. Don't you worry, I'll take care of you. My bunny, I love you, I love you. My bunny, my honey, I need you, I need you. So love me, my bunny, I love you, I love you. My bunny, my honey, I need you, I need you.
Занурившись в музично-гастрольне життя, Злата Огневич все ж знаходила час для участі у міжнародних конкурсах. Це і Слов'янський базар у Вітебську, Нова хвиля у Юрмалі. Двічі брала участь у відбірковому турі на пісенний конкурс Євробачення. Стала бренд-голосом солодкої імперії смаку «Корона». У рекламному ролику звучить пристрасна пісня з одноіменною назвою у виконанні Злати. Закінчила інститут. Восени дві тисячі дванадцятого здобула гран-прі музичного конкурсу «Крим Мюзік Фест» в Ялті. Стала туристичним обличчям Криму, а також підкорила Казахстан. Музичні критики цієї країни визнали Злату Огневич кращою іноземною співачкою.
Спитаю у тиші, як бути, що далі, де той, що люблю. На межі надія, чекати буду, Видіння оживуть. Зупиню мить мінливу, серцю дам сліз гарячих, і туман нам, як ложе, простелю. Без вогню ніч зігрію, сум, як попіл, розвію, і собі я зізнаюсь, що люблю.
Самий складний рік був це, коли я закінчувала Глієра, і треба було госекзамени здавати, і я працювала в ансамблі, там у нас теж було дуже багато концертів. І, звісно ж таки, ще ввечері я встигала працювати з бендом. Ми співали джаз, і мені довелося вивчати дуже багато репертуару. Я вже не знала, що робити, коли спати, коли відпочивати, куди біжати, але той період я запам'ятаю надовго. І це теж корисно, це закаляє, це внутрішній світ наповнює артиста, тому що якщо все гладко і добре, то нема про що співати.
Жди меня, и я вернусь, только очень жди.
Важко знайти такий куточок на мапі світу, де б не побували українські військові артисти. Миротворчі місії не виняток. Збулась ще одна мрія Злати – відвідати гарячі точки. Солісти військового ансамблю на Різдво відбули до Косова зі святковим концертом. Серед них була і Злата Огневич.
Когда жара, жди, когда других не ждут, позабыв вчера.
Я літала до Косово на Різдво. Там були українські миротворці і американці, дуже багато, військова база, і сцена, і майданчик, і наш концерт був для них як велике свято. Вони як діти прийшли на цей концерт, дивилися, не хотіли, щоб ми закінчували, і ми теж не хотіли, тому що коли ти відчуваєш енергію, потік, коли ти відчуваєш відповідь від залу до себе, тобі хочеться ще працювати. Поїхала туди Наталя Заболоцька, Юрій Коплівацький, Сергій Юрченко, Христина Охітва тоді була. Я там співала також англійською мовою пісні, тому що там прийшли на концерт американці, і вони були здивовані тим, що і для них щось тут було виконано. Я взагалі завжди кажу, що музика, вона не має мови, вона має тільки мову серця, а мова серця, вона інтернаціональна.
Dazed and terrified they run, tumbling Down, but then they found just
До музичних творів Злата Огневич ставиться дуже прискіпливо. Більшість виконаних нею пісень створені композитором Михайлом Некрасовим. Голос артистки потужний і виразний, їй під силу будь-які твори від класичних до народних. Співачка однаково гарно виконує рідні українські пісні і оперні партії італійською. От і зараз Злата працює над новою піснею та відео до неї.
Це буде інша трошечки музика. Також в нас з'явилася нова пісня «За лісами горами». Це саундтрек до першого мультфільму міжнародного про Україну. Мультфільм цей з'явиться на великих екранах усього світу – Америка, Азія, Європа, наші слов'янські країни на початку дві тисячі тринадцятого року. Називається він «Нікітанер», тобто Нікіта Кожем'яка. Цілий рік тривав тендер на виконування музики до цього мультфільму, і в результаті тендер виграла я. Над піснею працював також цілий симфонічний оркестр. Я взагалі дуже люблю працювати з живими музикантами, тому що енергію живого оркестру ніхто не замінить. Я бажаю слухачам українського радіо бути собою, слухати гарну музику, слухати наше українське радіо, нашу українську музику також і світову, ходити на концерти.
До нашої редакції надходять листи із побажаннями до героїв передач. Є декілька і для Злати Огневич. В одному із листів слухачка українського радіо дякує співачці за українську пісню і зичить плідної роботи та відданих шанувальників. Колектив програми «Сурма» та я, її ведуча Катерина Бруснікіна, приєднуємося до теплих побажань. А зараз до вашої уваги нова музична робота Злати Огневич.
Покотилася зіронька ясная, на небі долю малює, зажурилася дівчина красная, мамина пісня лунає.
Ви слухали програму «Сурма» – спільний проект Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України та Національної радіокомпанії України. Для вас працювали звукорежисер Тамара Чернікова, літературний редактор Наталя Гурська, ведуча програми Катерина Бруснікіна. Чекаємо ваших листів на адресу Київ нуль один нуль нуль один, Хрещатик двадцять шість, Національна радіокомпанія України, або на електронну скриньку сурма, нижнє підкреслення світ, ет укр крапка нет. До нових зустрічей і нехай буде мир та злагода у вашому домі.
Най батькову пісню співає. За лісами, горами, за степами, морями, не покине зірка та вогняна, вільна душа лети, відкривай нові світи і заграє барвами рідна земля.